Вітаю всіх! Хочу розглянути таке питання. Буданов, знову наша розвідка, каже, що кінець травня, початок червня буде важкий для України. Буданов. Це заяви Буданова. Для чого Буданов робить такі заяви? Ну, всі кажуть про той наступ, я багато чого робила. Давайте так, заяви Буданова на тому, що буде важко, але не катастрофічно. До чого ці заяви Буданова? Треба подивитись. Ну, вже таке було, звісно, було, наступи були, застій. Трансформація. В яку сторону цікаво? Ви знаєте, ну це поле бою більше йде. І ресурси, звісно, будуть. Рух. Ось ви знаєте, це до наступу. Мова знову про наступ йде. Якийсь наступ, рух, певні зміни. А ну, кінцевий результат який? Може бути також окупація території певної. Так, це можливо. Не без цього. На жаль, не без цього, тому що Україні не дають зброю для відбиття, тільки для оборони, але є певні напрямки, ще, де може це бути. Добре. Далі, давайте так. Кінець травня, початок червня для України який буде? Що буде відбуватись? Це час, про який каже Буданов. Та ось він і вилазить. По суті. Руйнування. Ну хто ж? Руйнування, причому таке по ресурсам. Інфраструктура, ресурси, допомога, це ще допомога, але застій буде. Ви знаєте, я б сказала, що тут багато застій. І ще за рахунок цієї допомоги можуть зупинити фронт. Так, зупинка. Ох, супер. Зупинка фронту, зупинка наступу буде. Руйнування багато буде, але зупинка буде. Це зупинка ворога буде. І ось тут можуть початися якраз оті самі перемовини, про що я кажу. Це як точка. У мене є багато відео про перемовини, закінчення війни. Ось ця карта там постійно вилазить. Ось ця. Двійка мечів. Тобто від цього поштовх йде до чогось вирішального. Від цього. На жаль, така ситуація.